Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, 8 глава, з 42 по 51 вірш. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Якби Бог був Отець ваш, то ви б любили б мене, тому що я від Бога вийшов і прийшов. Бо я не сам від себе прийшов, але Він мене послав. Чому ви слів моїх не розумієте? Тому що не можете чути слова мого. Ваш отець диявол, і бажання отця вашого ви хочете виконувати. Він вбивцею людей був від початку, і в істині не встояв, бо немає істини в ньому. Коли він говорить неправду, від себе говорить, бо він лжець і отець неправди. А як я істину говорю, то не вірите мені. Хто з вас викриває мене у гріху? Якщо ж істину говорю, то чому ви не вірите мені? Хто від Бога, той слова Божі слухає. Ви тому не слухаєте, що ви не від Бога. Тоді відповіли юдеї і сказали йому: Чи не добре ми говорили, що самарянин ти і біса маєш? Відповів Ісус: Я біса не маю, але шаную Отця мого, а ви безчестите мене. А втім, я не шукаю слави моєї, є той, хто шукає і судить. Амінь, амінь, кажу вам, якщо хто слово моє збереже, той смерті не побачить повік. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.